Вітаю! У коловороті року наразі панують енергії підбиття підсумків. Урожай зібраний зі справ, думок, власних дій або ж бездіяння. Тож саме час усвідомити, що вродило, а що так і не змогло прорости і залишилось нереалізованою ідеєю, недосяжною мрією. Гарний час відділити зерно від полови, глибинно переглянути себе, усвідомити важливе, те, що потрібно засіяти на наступний рік. Для цього наші предки допомагали собі мішечками достатку. В залежності від мети, що мала вдатися наступного року. Із зібраного цьогоріч врожаю, того, що рясно вродив, обирали декілька позицій, як обереги, що мали підсилити задумані справи на їх щасливу реалізацію. Як вродив врожай, так і успішно завершиться задумане. Для підсилення родинного захисту або пошуку спорідненої душі брали пшоно, лаванду, цукор. Для примноження блага у мішечки клали гречку, сочевицю, рис. Для гарного здоров'я – овес, пшоно, горох. Обране зерно брали до рук та заряджали наміром. Як зійшло зерно та дало багатий врожай, так і мій задум зійди і дай добрий результат на благо мені та всьому сущому. Після таких слів зерно клали до мішечку з вдячністю, а потім мішечки ставили до скрині або ж в маленькі скриньки до особистих речей. І коли вони потрапляли на очі за буденними справами, їх брали до рук і підсилювали намір вдячністю. А навесні, після весняного рівнодення, брали з мішечка по 2-3 зернятка кожної культури та символічно закопували в землю, щоб їх задум матеріалізувався в потрібний час, як і це зерно. Мішечок із сумішшю, що зосталася, викладали на видне місце.
І тримали як оберіг достатку до слідуючого збору врожаю. І так циклічно. Тож, якщо вам відгукнулося, підсильте свій задум на наступний рік. Актуально від 6.11.25 року до 1.12.25 року. У силу й славу роду нашого.